В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дай до Захвиницької матінки Божої, сьомий день кріста Діва Марія, опікунка покоринутих і самотніх. Сумна і тяжка доля самотніх, одів, світ, нікого на світі, крім Бога Небесного Отця. Але не забуваємо, що маємо ще найдобішу, найсердечнішу опікунку, яка пам'ятає, про кожного з нас і ніколи не забуває. Це наша люба матінка, Пресвята Діва Марія. Вона нікому не відмовляє в допомозі. Пам'ятаємо про це і про всім засутності в нашої любії матінки, матінки Божої. А моя небесна матінка на чудотвореній Запаницькій іконі! Ти є матір'ю усіх людей, а також і моєю. Хто може краще дорбуватися про дитину, як не матір? Ти є нашою матінкою всебрадною. З упованням і довір'ям віддаю себе під твою опіку, а також всі і все, кого знає і кого не знає. Вірю і знаю, що ти мене ніколи не покинеш і завжди будеш зі мною. Амінь. Ця і небесні, удішитель до душі істини, що сідає сіє і все наповняєш. Скарбниця браги життя подателю, прийди сірійся в нас. І очасти нас безсякої скверний спаси брехні душі наші. Отче наш ти, що ісе на небесах, нехай сдиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тим наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо новайцям нашим, і не веде нас у спокусу, любисли нас від рука вгамінь. Благодиться, Діво, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений тими жінками, і благословений підрона Тво, бо ти породила Христа Спаса визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословений тими жінками, і благословений тит от роби Ісус, свята Марія, матінку Божа, молись за нами грішними, нині, і годину смерті нашої Амінь. Благодаря Тіпо радийся, благодатна Марія Господь з тобою, і благословенний тими жінками, и благословений підрона Твого, Бо Ти, благодаря Христа спасів и для душ наших, слава Отцю і Сину Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і віки вічні. Амінь. Найбліше серце Божої і нашій Матері, ти є предметом, у якому присвятин Троїця має своє вподобання, а заразом ти є гідна всякої почесті і любові ангелів і людей, та є серце найбільш подібне до присолодкого серця Ісуса, та є найдосконалішим відбитком того серця. А найчастіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд розпалив наші закамені та дарщини, щоб ми всі ще та вікна навернулися до Божаного Спасителя служили Йому аж до останніх хвилини нашого життя. Розбудив в нас любов до твоїх святих чеснот, та запалив нас нас вогню любов, я, яким ти параєш. Покри святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким приближчим та непохитною твердиною, Перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих, провадь нас, дорогою правити правди до Господа нашого Ісуса Христа і посирай нам свої щадлі разки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі, спомагай нас у всяких наших потребах, потішай терпіннях, кріпи наші сірі у боротьбі з пекельними ворогами, будь для нас прибіжищем а особливо у переслідуваннях у всіх нещастях, заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя, у тій страшній хвилі, дай нам найморестивище Діва Марія, вічети доброту Твого материнського серця і сіри твої брати над сорочим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серці твого сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочети. Та до неба дістатися і там разом з тобою, його навіки і навіки виручати і прославляти. Амінь. Нехай всі її завжди всюди знають, величають, прославляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серці Ісусі непорочне серце Магії, найчастіше серці Святого Йосифа. Амінь.